Короче, если я не выживу, то родители, я вас люблю. А, сука!
Поки Путін розповідає, що так звана спецоперація йде за планом, російські військовослужбовці не поділяють оптимізму свого диктатора. Цього тижня окупанти зазнали значних втрат на багатьох напрямках фронту.
Укропы хуярятся всего, что только можно. Прорвали первую линию обороны. Хуярят с танков, авиации, артиллерии. Это не мой газовоз. Не знаю.
Смотри, как нас разъебали. АГСу пизда, сортиру пизда. Две БМПшки мы в рот дали, выебли. Глянь, дерево нахуй лежит.
Один з вояк окупаційної армії звинувачує російських десантників у тому, що вони втекли з поля бою та покинули підрозділи так званого Д Н Р напризволяще.
Я рядовой Борзов сто двадцать пятого полка, наполовину разбитого. Сидим в лесополосе, не знаем, в каком направлении нам двигаться. Ебаные десантники нас кинули. Мы остались сами тут. Не знаем, что нам дальше делать. Жители Донбасса, потребуйте у нашего правительства или у кого там, что есть, хай что-то делают. Не знаем, что нам дальше делать тут. Заслали нас как котят сюда, а забрать не могут. Это война русских вообще не наша.
Щоб вижити, в загарбників є лише один вихід – здатися у полон до українських захисників. А ось це еліта армії окупантів. Командир відчитує путінських вояк за пияцтво на фронті. Судячи з відео, такі випадки не поодинокі.
Просто было охота выпить, и все. Больше я ничего не скажу.
Подождите, с вами разговаривали на протяжении вот этих двух месяцев. Каждый божий день вам долдонят. Употребление спиртных напитков запрещено. Пьянству бой. Алкоголизм приводит только к плохому. На войне алкоголь – это враг.
Запрещено, мы знаем.
Вы клялись и божились всем святым, что больше такого не повторится никогда. Всем святым вы клялись. Как с вами можно куда-то идти, если вы все святое своими поступками просто перечеркнули? Расскажите, пожалуйста.
А на цьому відео можна побачити, як російські терористи втратили розвідувальний квадрокоптер на Донбасі. Під час аеророзвідки росіян українські військові перехопили ворожий дрон прямо у повітрі. Ймовірно, нашим захисникам вдалося й вирахувати місце розташування загарбників, тому їм довелося швидко втікати з позицій.
Вот как уводят Мавик.
Да, все, теряем. Теряем.
Мавик, кстати, прошитый. Тут есть свой сильный сигнал. Похуй. Сейчас посмотрим, хоть куда сядет. Все.
Господа, предлагаю начинать свинчить.
Да.
В режиме максимальной скорости.
Все, если удачно для украинцев сел Мавик, они вычислят, где мы, и будут стрелять.
Росіяни зазнають втрат не лише на фронті, а й в тилу. Масштабні лісові пожежі, які тривають в Р Ф не перший тиждень, судячи з відео, перемагають окупантів.
Все бежим из леса. Короче, жопа полнейшая.
Отходим, машины ушли, сгорели. Газель, машины. Три штуки, пиздец. Всему пизда. Отходят, где мы отступаем. Мы потеряли наилучшие машины, блядь, пизда. Вот это, это, это наши баки. Все, машины, пизда. Бля, там машин десять, наверное, было, если не больше.
У Росії цього тижня пройшли міжнародні військові змагання, на яких армія Р Ф обмінювалася досвідом зі своїми союзниками. Одним із учасників заходу стали Збройні сили Зімбабве, з якими нещодавно путінська армія розширила співпрацю. Солдати цієї африканської країни ось так продемонстрували свої бойові навики. А у Москві спалили автомобіль заступника начальника восьмого управління російського генштабу, яке відповідає за військову цензуру. За даними російських правоохоронців, машину підпалила пенсіонерка, яка виступає проти війни в Україні. Вони заявили, що жінку нібито загіпнотизували українські спецслужби.
Слава Украине нашей, прекрасно. Просто удивительно. Да, да.
Вот это снимаешь, да? Да? Снимай, говорю. Не снимаю.
Снимайте, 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 да. Азов сила! Азов сила, снимайте.
Колишній російський десантник, який воював в Україні та згодом втік за кордон, записав відео, на якому порвав свій паспорт та військовий квиток. Таким чином він висловив протест проти Путіна та війни, яку розв'язав кривавий диктатор.
И вот живу я всю жизнь в России, понимаешь, что э, и люблю ее, и хочу быть ей полезен. А понимаешь, что я нахуй там не нужен, извините меня. Вот всю жизнь вот живешь в России, ты понимаешь, что там нахуй никому не нужен. Вот ценность человеческой жизни вообще ровно ноль. И даже вот, пожалуйста, сейчас опять эта война на Украине. Не буду уходить в подробности там. Сейчас просто вспоминаю ребят, которые молодые у нас погибли тоже. Просто ради чего, непонятно ради чего, блядь. Первый. Ветеранское удостоверение, которое мне выдали на Кавказе. Нахуй.
Вместе с этой пенсией жалко три тысячи рублей, блядь. Военный билет, который, блядь, я служил там, хуй поймешь зачем, блядь, и для кого. Нахуй.
Окупантам не вистачає гарматного м'яса. Їхати на війну росіян закликають навіть у дитячих садочках. На цьому відео можна побачити оголошення про набір контрактників до армії Р Ф у дитсадку в Новосибірській області. Російські терористи обіцяють добровольцям зарплату у розмірі двісті двадцять тисяч рублів в місяць. У Воронезькій області двоє дітей спалили макет ер ес зе ве «Град». В кабіну машини вони залізли через нижній люк під коробкою передач і підпалили обшивку сидінь. А у Криму біля селища Красногвардійське пролунали потужні вибухи, внаслідок чого згоріла нафтобаза окупантів. Чи знову не там покурили, чи то вибухнула селітра, невідомо. За даними української розвідки, окупанти отримали вказівку приховувати вибухи на військових та стратегічних об'єктах Криму, щоб не створювати паніку, оскільки тисячі росіян намагаються втекти з території півострова. Кілька вибухів пролунало і в Білгороді, після чого місцеві жителі знайшли залишки від російської ракети «Панцир С один». Крім того, окупанти б'ють по своїх. Це відео запуску російської ракети по українських містах. Вона впала невдовзі після пуску поруч з житловими будинками в Білгороді. А на цих кадрах видно, як у білоруському місті Борисов тягнуть російську військову техніку. Там розташований сто сороковий ремонтний завод. Це єдине білоруське підприємство, яке спеціалізується на відновленні бронетехніки. Судячи з відео, в Білорусі окупанти ремонтують підбитий в Україні російський металобрухт. Колаборанти, які допомагали Р Ф захоплювати Крим, визнають, що у складі Росії півострів не надто розвивається.
Мы действительно утратили свои кадры, которые реально могли бы город не просто поставить на ноги, а держать его в том виде, когда, в каком у нас был, и развивать его. С две тысячи четырнадцатого года местных не было во власти. Все правительство Севастополя сформировано из лучших кадров России. Как я говорю, если вы к нам присылали лучшие кадры России, то мне теперь понятно, почему Россия в такой заднице, извините за выражение.
Жителька Уралу записала звернення, в якому закликає російських жінок не відпускати своїх синів вмирати за Путіна на війні в Україні.
Воины Украины, они защищают свою отчизну, свои, свою родину. У них правда за плечами. А наши придут с позором, если вообще придут, если их всех там не грохнут. Вот и подумайте, матери.
А путінський пропагандист Міхалков заявив, що українську мову потрібно заборонити. На зустрічі зі вчителями з Московської області він пояснив, що в школах Донбасу не можна викладати українською.
Украинский язык стал образом русофобии.
Понимаете, да? То есть э, словосочетания, которые мы слышим в украинской транскрипции или произношении, они для нас и для мира, в принципе, и для них самих являются а, формулированием ненависти к России. Поэтому если, я очень испугался, потому что если будут предметы преподаваться на украинском языке, это катастрофа. Это вот, это абсолютно, абсолютно заложенная мина во всю историю.